Теребити.
Теребити. Це слово з негативним змістом. Вважається, що якщо ви зайшли до себе в стайню, а там у вас є вівці, коні, корови, то вам треба взяти лопату та й зачистити у стайні, щоб було чисто, тому що згідно гуцульської традиції стайня має бути так побудована, що якщо ви файно прибираєте, теребите, прибираєте, то я зайшов до вас у стайню, а там пахне сіном. Отак має бути. Добрі господарі так стайню утримали, що ви заходите в стайню, а там пахне сіном. Чому? Тому що не було, щоб ви кожен день могли подоїти корову та й прийняти душ. Не було такої можливості. Треба було зробити, щоб у стайні не було запаху того, який бував колись у колгоспних коровниках. Тому теребити – це постійно чистити в стайні, аби було чистенько та й сухо, як зайдете, аби запах був. Як ви пішли коровку подоїли, зайшли в хату, то ваш одяг повинен пахнути сіном, а не стайнею.
От такої. Для мене це стало відкриттям, бо в нас на Галичині кажуть, треба сьогодні теребити квасолю або ж кукурудзу. Теребити в цьому сенсі означає чистити або очищати від лушпиння. До речі, а ви знаєте, що в Україні є місто, назва якого пішла від цього давньоруського слова «теребити»? Науковці вважають, що власне від первозданного його значення викорчовувати, чистити. І є версія, що кочові племена запримітили вдалу місцину, очистили її від всього зайвого, від хащів, кущів і оселилися там. Здогадалися назву? Теребовля. І саме воно, місто Теребовля, згадується у повісті минулих літ. А я от мислю, треба частіше теребити, тобто прибирати і очищати і в голові, і в серці. Бо коли всередині порядок, то і зовні лад.